Іди до мене. Людмила – це новий партнер, вона зовсім недавно в проєкті, але вже її відгуки дають розуміння, що з перших днів воно варте того.
Доброго дня. Мене звати Людмила Гирич. Я користуюсь продуктом протягом місяця. Моя родина і я, ми приймаємо базовий сет. Що я вам можу сказати на свою реакцію? Енергії хватає на все, що я планую. Мій чоловік каже, що це божественне зілля. Він мене називає відьмою, тому що я щось хімічу, щось колочу. І ну, у нього є така залежність, він у мене курить. І я йому кажу, коли ти хочеш покурити, наколоти Активайса, випий і все. Він каже, так, допомагає. Батьки дуже краще почали спати. І коли вранці в них будить будильник, вони кажуть, Боже, ми проспали, нам треба щось робити, а ми ще лежимо. Я рекомендую цей продукт, дуже в захваті, будую свою команду, бажаю всім, щоб ви йшли до своїх цілей, мрій. Дуже рада, що в цьому місці і гарного всім дня.
Скажи, будь ласка, твій чоловік де зараз?
Мій чоловік військовий. Так.
Ви розумієте, як нашим військовим треба сила і це чарівне зілля, про яке говорить Людмила.
Він військовий. Так.
Дякую, дякую. Бажаю міцного здоров'я тобі і всій твоїй сім'ї. Леночка?
Добрий день, місто Кропивницький. Ми так кричали, нас не почули. Кропивницький, ура, ми тут. Мене звуть Панаріна Олена. В мене короткий відгук по Бейзіку. Багато людей прийшли на Activize. Дійсно, це продукт, який дуже швидко працює, і ми бачимо реакцію. Але в моєму випадку відгук по Бейзіку, тому що з першого прийому я відчула свої результати. І перед тим, як я познайомилася з продуктом, в мене вже була назначена операція по проктології. Багато хто не говорить про цю тему і не підіймає її, хтось вважає її десь там соромно, хтось вважає десь некоректно, але сьогодні це проблема для багатьох людей, і я маю про неї сказати, тому що впевнена, що в залі є люди, які теж мають ці питання. Впевнена, що ви вже їх вирішили, якщо у вас в раціоні є Basic, тому що з першого прийому я відчула, наскільки в мене запустився метаболізм, наскільки мені стало легко у шлунково-кишковому тракті, і коли я 2 тижні приймала продукт і пішла на обстеження прямо в день перед операцією, мені її відмінили. І знаєте, для мене це було таке відкриття для себе. Я зрозуміла, що той проект, в якому я буду розвиватися, це той продукт, який дієвий. І Просто коли я вийшла від лікаря, в мене були сльози на очах. Звісно, лікар запитав, що за продукт я вживала, що я робила, тому що слизова була повністю відновлена. Тож, хто ще сумнівається, додайте до раціону Basic або Power Cocktail, це дійсно достойний продукт вашої уваги. Дякую всім, міцного здоров'я.
Дякую, Оленочко. Я ж сказала, що в нас такі досить інтимні будуть відгуки, але вони нас дуже важливі, тому що ми всі живемо в сучасному світі. Танечка.
Добрий день. Мене звати Тетяна Йовенко, місто Чернігів, наш славний. І я вже з продуктом більше 3 років і прийшла сюди, тому що у мене була алергія. Так, я вже відчувала, що мені щось потрібно змінити і чимось себе підлікувати, але зовсім не хотілося медикаментозної. Розуміла, що це мій організм вже давно, мабуть, запущений. І от на продукції FitLine протягом півроку я виводила свою алергію. У мене було на руках плями, на обличчі, над оком. Тобто мені було дуже некомфортно ходити з таким обличчям, але дякую своїм спонсорам Світлані Солдатенко і Володимиру Місенко, які мені допомогли якби пережити цей період, сказали: пий, пий далі, пий повільно, воно все пройде, все буде добре. І дійсно, я довірилася продукту, пила всю базу, Цельшуц, Омегу, Q10, і вже на останніх стадіях додала дедрінк, і якраз на дедрінку 3 рази, як рекомендую, 2 тижні через 2, да, дуже швидко все зійшло, і вже протягом 3 років я нічого більше не маю такого. Тому це дійсно круто, продукт працює. А взагалі-то відгуків на сім'ї дуже багато. І ще про один скажу, це мій чоловік зламав руку, це було в цю зиму, катався на ковзанах. Чоловіку 56 років, захотілося позмагатися з молодими. <laughs> Да? І лід був зовсім так би негарний, це було на озері. І зламав собі у ліктьовому суглобі променеву кістку, відламав від головки. Якби воно не зрослося швидко, то був ризик того, що було б зміщення, і це вже ламати, це операція, і дуже складно було б. Але за 1,5 місяця знімок рентген показав, що все вже зростається, і за 2 місяці зняли гіпс. Геленфіт, це дуже чудово працює, взагалі класно. І амінокислоти разом.
Дякуємо.
Так що п'ємо наш улюблений продукт далі.
Дякуємо.
Дякую всім.
Дякую. Дуже дякую вам, бажаю міцного здоров'я. І, звичайно, відгуків багато. Ви розумієте, що завдяки той концепції NTC цей продукт направляє свою увагу туди, куди треба саме в цей період часу. І ми п'ємо, вживаємо один той самий коктейль, а маємо різні отакі відгуки. Денисе.
Всіх вітаю. У мене два відгука. Перший – це алергія. Я 8 років, в мене була алергія сезонна, це травень-червень. І десь років 7-6 назад я ще справлявся простими таблетками, там, наче цитрин таке. Але згодом це була тільки клініка. Я просто опухав і декілька уколів, краплі, дуже багато чого було. І ви знаєте, добавки я вживаю з 19-го року і гарні вживав добавки. І вітаміни, і спорт, все було. Але я вже звикся з тим, що алергія не вирішується. Ну, я думав, ну таке в мене життя. І доєднався я до PM в квітні 22-го року. І якраз на другому місяці прийому сету, оптимального сету і Цельшульцу я зайшов в свою алергію. Я був дуже здивований, те, що я зміг справитися сам, без жодної таблетки, не кажучи вже про клініку. І отак я подолав свою алергію, яка була в мене 8 років, яку я не міг вирішити абсолютно нічим.
Ви знаєте, до речі, статистика така. Раніше серед людей був один алергік на 100 чоловік. Ну, була така статистика. А зараз кожна 20-та людина має алергію. Тому це не таке собі, ну, такий, скажімо, стан. Це може зрозуміти та людина, яка має цю алергію, якій ти не конкурентний, сидиш вдома, з тебе тече, ти тут все зудить. І це насправді дуже важливо, тому що саме алергія збуджує аутоімунні захворювання, пробуджує, проявляє. І насправді це дуже важливо.
Так, жити неможливо. І є свіжий відгук. Цього літа я був в селі, спіткнувся і впав. І тріщина в нозі. Вживав я Геленкфіт, Ресторейт, посилено 2 рази на день. І гіпс я зняв менше, ніж за місяць, десь на 25-й, на 26-й день. І коли лікарі побачили, кажуть, слухай, щось якось швидко. Тобі ж 37 років, ти ж вже ж не хлопчик. Що ти вживав? Я кажу, це чудеса. Ну, я з ними не розмовляю про добавки. Немає... Да, вони скептики. І я вірив, що так і буде, тому що я знаю, Геленфіт дуже мощний продукт. Але він на всі сподівання перевершив.
Дякуємо. Дякуємо, Денис. Бажаємо міцного здоров'я, відновлення, відновлення, відновлення ще більше. Дякуємо. І ми передаємо слово наступному, ще одному нашому гостю, який поділиться теж своїм відгуком. Луїза Радзієвська, донечка Тетяни Радзієвської, це, <laughs> скажімо так, ви розумієте про маму, яка в нашому проєкті і як вона дбає про своїх дітей. Луїза.
Дякую. Доброго дня всім.
Ви знаєте, я з продуктом вже трошечки більше 4 років, і я дуже вдячна своїй сім'ї, яка прийняла це рішення, прийняла в серце цей продукт. І я була за 4 роки, я отримала масу класних результатів, таких точкових, які, мабуть, є в будь-якої звичайної людини. Але коли трапилась війна, 3 березня минулого року я отримала вогнепальне поранення в голову. В мене було дуже багато уламків в голові, трошечки менше доби я була без допомоги лікарів, без допомоги фахівців, була велика крововтрата. І можу сказати, що коли я отримала виписку і там було написано, що скоріше за все 90% я буду сліпа, я на неї дивилась сама <laughs> і читала це сама. Чому? Тому що, по-перше, в моєму житті вже був продукт, і мій організм мав ресурс, щоб боротися. І ще важливий момент, була поряд мама, яка давала продукт, яка капала коензим під язик, коли я була без свідомості, яка давала з трубочки мені коктейлі базові. І пізніше я вже повноцінно сама вживала продукт. Єдине, що не було, це омега і Activize. Але на 10-й день після такої тяжкої травми, після такої операції мені робили трепанацію черепа. І частина уламків так і осталася в моїй голові. Я на 10-й день вийшла на своїх ногах з лікарні. Звичайно, що на цьому історія не закінчилась, тому що була контузія, була повна розкоординація, я забула певні речі. Але, як бачите, зараз я стою перед вами, розповідаю вам це, роблю бізнес, маю маленьку дитину, яку я виховую, і маю сили вкладати все в неї. Дякую.